В простіших велосипедах стоїть ось така трещіточка, а тут же дивіться, велика касета, десятка. Трансмісія один на десять, передня зірочка з'ємна. Це такий туристичний Dorozhnik KORUND з багажником, можна сумочку вчепити, там собі спорядження всякого взяти, повнорозмірні крила, щоб нічого не хляпало. Підсиділ вже покращений, немає хамута. Сидіння середньої ширини, ширше, ніж в звичайному, м'ягеньке. Колеса двадцять вісім, компас резина. Зараз глянемо, чи кевларова ниточка є, є. Ось бачите маркування двадцять сім Т П І. Це означає, що на квадратний дюйм двадцять сім ниточок кевлару. Рама двадцять дюймів, гріпси ергономічні, манетка теж ел два а сім. В принципі, зарекомендували себе добре, проблем з ними нема. Вилочка амортизаційна, має блокатор та регулятор навантажень. І штани тут вже йдуть магнієві. Вже така покращена вилочка. Алюмінієві втулки з промисловим підшипником. І гальма дискова механіка. Гальмують добре. Ціна одинадцять тисяч чотириста тридцять вісім гривень. Доступний в ес ем те Куликів, Львівська область. Також надсилаємо новою поштою. Беремо завдаток п'ятсот гривень і, до речі, в нас акція. Доставку на нього оплатимо ми. Запакуємо в коробочку, день-два велосипед у вас. Приходите, забираєте, насолоджуєтеся тою красою.